Так, всім привіт. Дивіться, після того, як замовляли в ecojet ці форсуночки розпилювачі, зробили тест, подивились коментарі, поради там, ну, з цих вибрали сині. Насчет жовтих там думав теж на менший вилив, але сказали, що їх трохи вітер зносить. Вітряну погоду тяжко робити. Перехідників нам не треба. А це ще взяв показати такі, тими, що ми користувалися, такі щелеві. Ось от така фірма. І от його номер. Так, потім заказали ми голубі. Прийшла посилка, що ми не відкривали. Так. Це від ecojet. Їхня коробочка. Як всі гарно розпаковують, так і ми. О. Повний комплект. Тут чистити ключик, брілочок ще дали. Так, їхня бумажка, вон ще раз. Норми виливу, контакти є, он Viber, все. Так. Це ключик, я не знаю, що він тут. Виймати, мабуть, чистити, як забивається. Універсальний індикаторний папір. Для показників це для води, що там. Отак, бачите. Далі. Брілочок дали. От такий. Доброго вечора, ми з України, кстати. <laughs> Ось такий брілочок. Так, далі така сама ця. Далі екоджети. Багато брошурок про їхні добрива. Вон, Акваджет, Гумісей. Коротше, от таке. Це їхнє власне виробництво там. І від Gromco також. Будемо замовляти ми собі навігацію. Може, нам зроблять теж якусь знижечку. Gromco давно вже дивимося, підписані. Кстати, вони розігрували там форсуночки, вроді ще щось там буде. Бо насчет розіграшів там ще така бойня йде. Миколи Шамрицького останній був розіграш. То там взагалі за ті вибрали щось по лайках, хотіли вибирати, то там накручували, там капець робилось. Ну, в кінці вибрали, щось мені не сподобалося, так як вибирали, там воно нечесно вийшло. Дивіться, форсуночки вон ці взяли, бо ту, що на пробу присилали, ті без нічого йдуть. Вон, бачите, це вже екоджети з номером все. Тому так. Будемо їх ставити. Вже відео буде навесні в роботі, тому хто там хоче, замовляємо. І ще дивіться, ще не все. Ще після цього всього залишив я відгук, забув.
Прислали ще подарочок. Це вже забрав вчора, бо те раніше прийшло. Так. Ага. Прислали нам подаруночок ecojet. О. Таблиця, там норми, це все. Це кондиціонер для води. Тому так, подарунки є, все. ecojet рулить. Коротше, замовляйте форсуночки, будуть подарунки. І підписуємось на канал, і обов'язково коментуємо, ставимо лайки.